Ну, я хочу кілька слів сказати. Анжеліна Чепуренко була одна з найстарших доньок, і тому на її долю, напевно, дійсно припадало немало. Бо завжди на старших дітей завжди такий немалий прешер буває. В сім'ї мається на увазі. І хай їх Бог благословить, і якщо вони благословені батьки і послушні, Бог їх благословляє і хорошу долю посилає. А наш синочок був наймолодший. І завжди казали мені старші діти: «Чому ви його не наказуєте так, як нас наказували? Чому ви йому так його попускаєте багато?» А тому, що він був досить спокійний змалечку. Там вже підростав, може, показував свій характер, але так я не мала причини, щоб його там чи наказувати, чи якось так. Ну, слава Богу, будь чемний далі, бережи свою перлинку. І я хочу зачитати так само вірш, який, ну, я написала трошки, щось натворила. Але завжди, завжди я починала вірші, які дарувала дітям. «Ось знову час прийшов». Так само і цей вірш починається. Я попрошу уваги, тихенько слухаємо. І я дякую, що ви слухаєте. Ось знову час прийшов, із батьківської хати від нас відходить наймолодший син. Тож хочемо тебе ми з татом привітати. Сьогодні ти вже не один. Знайшов ти милу, добру половинку. І ми радіємо, у тебе є сім'я. Нехай благословить Господь вас нині, синку. Тебе благословляє тато, також я. Синочку наш, цей день такий врочистий, прийми вітання щирі з наших уст. Дороги ваші у одну злилися. Хай по житті веде вас сам Ісус. Здається, ти недавно був маленький. Як швидко проминули роки ті. Я славлю Бога, що своє серденько віддав ти в його руки пресвяті. Тобі Господь дарує Анжелінку, люби її, цінуй її щодня. Ми для вас щастя хочемо побажати, синку, небесне світло хай у путі сія. Бажаю згоди вам, любові й миру, хай дім обходить горе і біда. Серед життєвого земного виру знаходьте час для Господа Христа. Знаходьте час, щоб разом помолитись, читайте Слово Боже ви щодня, щоб з вузької стежки вам не збитись. Черпайте у Бога силу і знання. Як нам, батькам, приємно буде чути, що діти наші в злагоді живуть. По-християнськи поступайте всюди, хай вас зразковою сім'єю звуть. Повагу майте, мудрість і терпіння, вогонь кохання, щоб в житті не згас. Хай зійдуть на вас всі благословіння з висот небесних в цей святковий час. Хай Бог чудових діток вам дарує і милість Його береже ваш дім. Нехай в ньому мир завжди панує, і тепло буде, і затишно усім. А ми за вас молитись завжди будемо, підтримувати в щасті чи біді, бо ми родина, самі близькі люди. Цінуймо один одного в житті. До тебе я звертаюся, Анжелінко. Хай мудрість Божа буде повсякчас. Будуй свій дім, як Слово Боже каже, й побачиш плоди мудрості в свій час. Тебе ми обіцяємо любити. Ти ж наймолодша серед наших всіх дітей. Нехай гармонія у нас, любов панує, щоби повагу мала й від людей. Нелегка доля матері і жінки, та у Бога нагорода для нас є. Якщо свій шлях пройдеш ти бездоганно, одержиш щастя у Бога ти своє. Тому нехай благословить Господь твій вибір і щастя, щоб зазнала ти з Павлом. Живіть зразково, радісно, щасливо, перемагайте зло тільки добром. В сімейний човен ви сьогодні сіли, всіх благ Господніх зичимо ми вам, щоб щиро один одного любили і славили Творця своїм життям. Нехай ваш човник впевнено прямує через життя бурхливий океан. Ісус Христос нехай усім керує. Він ваш надійний, вірний капітан. Любимо вас, завжди молимось і будемо молитися. І хай вас Бог рясно благословить. Радуйте нас. Ще передаю слово своєму коханому чоловікові, з яким ми прожили разом 37 років, вчора виповнилося. Так що хай Бог благословить кожну сім'ю. Не жалію літ, прожитих разом з тобою, дорогий.
І хай міцніє наша любов. І кожного з вас, дорогі друзі, любіть одне одного гарячою любов'ю. Хай Бог благословить.
Щиро дякую. Я не буду так довго і багато, але скажу тільки те, що є найважливіше, я вважаю. Любіть Бога, і все решта буде легко. Тому я адресую ці слова, що записані у Слові Господньому, для вас. Колись один молодий чоловік казав: те, що написано і стосується Ізраїля, не торкається нас, сучасних людей. Це є повна неправда. Тому що якщо ми дивимося в Слово Господнє, то ми знаходимо, що ми можемо перемагати диявола тими словами, які записані в п'ятій книзі Мойсея. Тому, коли ви відкриєте книгу Числа, то шостий розділ — це те, що для вас, друзі, для Павла і Анжеліни. Це є одне. Тому написано слідуюче: «Нехай Бог благословить Господь тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, нехай буде милостивий до тебе, нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Вони будуть кликати ім'я моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму». Будете кликати ім'я моє, будете благословляти. Нехай Господь благословить і нас. Хай Бог благословить.
Анджеліна, Павло, також декілька слів. Хай вас Бог благословить. Ми дуже раді за вас і бажаємо, щоб Господь благословив вас і сьогодні, на все життя. І Анджеліна, я хочу сказати декілька слів. Вона така, що вона все, якщо не знає, що зробити, то вона завжди вивчиться. Вона завжди мене питала: «Тато, коли мені можна траву косити?» У нас є riding mower. Я говорю, що ще трошки, трошки рано. Декілька місяців пройшло: «Тато, коли мені можна траву косити?» Научила, то вона така, що вона, якщо щось не знає, то вона научиться, то вона все буде робити. І да, вона дуже нам допомагала. І я знаю, що вона велика, велика благословенна сім'я. І Павло, я пам'ятаю Павла, коли йому було 11 років, і він був у моєму класі, я вчив підросткову П'ятниця. І Павло мене недавно питав, ну, а який я був учень? Я так подумав, сказав, що ти завжди був такий тихий, завжди робив те, що мав робити, ти завжди робив домашнє завдання, завжди. Так як я пам'ятаю, він був один із самих лучших студентів, так? То він ніколи never caused trouble. Хай вас Бог благословить, ми дуже раді за вас, і як вже ваш тато Славік вас благословив тими словами, ми бажаємо, щоб ви один одного благословляли тими словами.
Hey guys, what are you doing?
They're saying their poem and then